Всім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачний літній пиріг з ревенем і полуницею. Розпочинаємо з приготування заварного крему. Він у нас буде на пудингу, я використовую ось такий. Висипаємо пудинг в невелику каструлю, додаємо до нього цукор, ванільний цукор і все ретельно перемішуємо. Далі вливаємо молоко, ще раз перемішуємо і ставимо на середній вогонь. Заварюємо крем до загустіння, постійно помішуючи. Це важливо, щоб нічого не підгоріло. Як тільки маса стала густою, знімаємо з плити, накриваємо плівкою в контакт і залишаємо остигати. А тепер приготуємо тісто. У глибоку миску просійте борошно, додайте розпушувач і дрібку солі, перемішайте. Тепер натріть сюди добре охолоджене вершкове масло на грубій терці. Це зручно робити прямо в борошно, масло не буде злипатися. Руками перетираємо масу в крихту, це займе буквально хвилинку. Після цього додаємо 2 жовтки та одне ціле яйце. Сюди ж додаємо 2 столові ложки сметани. Замішуємо тісто. Не потрібно довго вимішувати, просто з'єднайте всі інгредієнти, щоб вийшло м'яке і податливе тісто. Тісто ділимо на дві частини, одну більшу, іншу меншу. Меншу частину загортаємо в плівку і відправляємо в морозильну камеру, ми її потім натремо зверху. А тим часом більшу частину тіста викладаємо у форму. Якщо вам зручно, можна розкачати тісто на пергаменті, а потім перенести його у форму. Розподіляємо тісто пальцями, формуючи невеликі бортики. Ставимо форму з тістом у холодильник на час, поки готуємо начинку. Для начинки наріжте ревінь дрібними кубиками. Полуницю, якщо велика, ріжемо на 4-5 частин, якщо дрібна – навпіл. Додаємо до фруктів ложку крохмалю і ложку цукру. Перемішуємо до однорідної маси і відставляємо вбік. Тепер приготуємо білкову масу. Білки, які залишились, до них додайте дрібку солі і починайте збивати міксером. Коли з'явиться піна, додайте цукор і збиваємо до стійких піків. Білкова маса має тримати форму і блистіти. Настав час зібрати наш пиріг. Заварну основу трохи перемішуємо, вона вже охолола і стала густою, тому перемішування зробить її знову кремовою. Витягуємо форму з тістом із холодильника і розподіляємо крем рівномірно по дну пирога. Зверху викладаємо фруктову начинку, рівномірно розподіляємо ревінь із полуницею, трохи втискаючи їх у крем ложкою.
Поверх фруктів білкова маса. Обережно викладаємо її ложкою, а потім розрівнюємо. І на завершення беремо наш шматочок тіста з морозилки і натираємо прямо зверху на білкову масу, рівномірно покриваючи всю поверхню пирога. Ставимо пиріг у розігріту до 170 градусів духовку і випікаємо приблизно 40-50 хвилин. Після випікання дайте пирогу повністю охолонути, тільки тоді його можна викладати з форми. Перед подачею посипте цукровою пудрою, і пиріг готовий до столу. Дякую вам за перегляд і до нових смачних зустрічей!